Зараз будемо вже десять шістдесят, десять шістдесят п'ять вже розгрузили отам. Зараз будемо знімати десять п'ятдесят два.
Так, ось і вже є десять п'ятдесят два. Хлопаки, тисяча дев'ятсот мотогодин. Ідеальніший стан. Хлопці, всім привіт! Маємо в наявності такий комбайник John Deere десять п'ятдесят два на круглій оригінальній кабіні і в ідеальному стані. тисяча дев'ятсот мотогодин напрацювання. Це його рідна оригінальна резина. От, гудієри. Без тріщин, абсолютно без прорізів. Резина практично як нова. Тут зносу практично немає. Бачите, які великі шипи. Так само по задній резині. Воно в болоті погано видно, але так само суперова, без тріщин. Жаточка три десять, чистий захват. Так гарно виглядає. Цей скат так само. І так само ніде не потрісканий, ніде абсолютно ніяких дефектів немає. Ось в такому стані жатка. Як бачите, ще шнек в фарбі. Ну, і це колесо в болоті.
Так, посередині решета, решетні рамки, ніде нічого не варено, все оригінальне. Решета не розбиті абсолютно, абсолютно не розбиті. По соломотрясах. Що тут, бачите, посередині і не митий. Е, всі соломотряси рівні, гарні, не варені, вал, ще бачите, в фарбі ще оригінальний. Решета, бачите, так само ще по кінчиках в фарбі. Все переводиться, все регулюється. Все тут посередині, все супер. Балка ціленька, ніде не варена. Наверх. Ось так комбайн виглядає зверху. Ніде не ржавий, не гнилий. Соломотряси, бачите, ще по боках фарба, самі соломотряси ще в фарбі. Дуже крутий стан. тисяча дев'ятсот мотогодин. Так. Двигун четвірка, чотири циліндри, турбо. Двигун ніде абсолютно нічого не розбиралось. Все в оригіналі. Вигрузна труба рівна. Бункер критий. У нас сьогодні вітер сильний, не знаю, чи мене добре чути. Ось так виглядає бункер. Ось так виглядає комбайн зверху. Так. Зірочка, як бачите, суперова. Шнек так само супер. Ніде нічого не гостре.
Тут теж все гарно виглядає. Ось ремінь на варіаторі барабана оригінальний. Всі ремні тут суперові. Зірочка на соломотряс. Супер. І так, по цих всіх зірочках тут все добре. Тут, як бачите, не гнилий. Зараз покажемо. Грохот так само ніде не гнилий. Під барабаня. Всі прутики, все рівне. Бичі просто ідеальні. Так, ось. Бачите, бичі як нові. Ось так видно. Всі вздовж. Бичі просто ідеальні. Так. А що зараз знизу покажемо. Як бачите, ніде не ржавий. Міст, коробка, все тут. Все сухо. Так, зараз ще з іншої сторони покажемо. Ось так. Ну, резина, кажу, резина тут просто ідеальна. Ще його рідна. І ніде абсолютно жодної тріщинки. Бачите, які ще шипи великі. Тобто комбайн реально дуже мало працював. Ага. Ремні ходові John Deere, оригінал. І в суперовому стані. Ніде не потріскані. Так. Всі зірочки, все тут хороше. Шнек тут не гострий на вигрузці. Все гарно виглядає. Січкарня працює. Зараз ще запустимо по жаточці. Косогін не розбитий взагалі. Абсолютно. Люфту немає.
Дуже крутий комбайн. Зараз запустимо його. Ось так все виглядає в кабіні. Всі наклеєчки, все на місці. Ці всі не порвані. Сідушка оригінальна, не порвана ніде. тисяча дев'ятсот сорок дві мотогодини. Вентилятори, це все працює. Верхня обшивочка теж ціленька. Ну, реально дуже крутий стан комбайна. Всі передачі гарно включаються.
Гідравліка все також все працює гарно. Ручник працює. Диму немає. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть.
Або ж ти гавролита.